Сьогодні я вирішив зробити декор імітацію під скелю. Прокварцувавши поверхню кварцпраймером ем один, я наношу затонований матеріал Florina Kana. Наношу я діагональними рухами і роблю локальні нашарування. Даний процес досить індивідуальний і залежить від фантазії кожного майстра. Особисто я мастихіном робив додаткові прожилки і формував поверхню валіком та кісточкою. Величезною перевагою даного декору є те, що під нього не потребується ідеальна підготовка. Я сказав би, на гарно поштукатурену стіну можна наносити. Після повного висихання я шліфую верхушки, щоб було тактильно приємніше, і пішов процес тонування. Обираємо будь-які кольори, притаманні натуральному каменю. До речі, в світлих тонах дана скеля теж чудово виглядає. На фініші ми отримуємо ось таку красу. Досить цікавий варіант для акцентних стін чи оздоблення камінів, колон, а також підходить і для фасадів.